Це щастя, коли хтось може плавати. Тільки кудись він не туди пливе. Ладно, потім подивимось. Щось цей хлопчик вирішив поплавати. Причому наматує кругами, я дивлюся. По повній програмі. На центр. Він вирішив стати чемпіоном. Плаває в охотку. І тоді у мене питання, що ми за олімпійського чемпіона такого вирощуємо? Колами тут плаває по цьому. Триндець. Сказав трошки проплити йому, кинув паличку, і он, дивіться, куди заплив. Це не пес. Отак от десь в лісі його ловлю. Побіжав <laughs> плавати по повній програмі. Пішли. Що то за хлопчик такий, який